180 людей отримують першу дозу вакцини Pfizer у лікарні на вулиці Молоновського, 61 в Одесі. Це медпрацівники та їхні родичі. Останні мали змогу прищепитися у разі, якщо на день вакцинації хтось з раніше заявлених пацієнтів почував себе погано. За процесом спостерігала і наша знімальна група. Подробиці розкаже Ольга Циктор. Так, першу дозу вакцини Pfizer отримав медпрацівник Дмитро Кузніцов. каже, почуває себе добре. Планується стажировка. поэтому как бы без файзеровской вакцины не пустят никуда из европейских стран, либо североатлантических, поэтому решил сделать. Но и не болезненно. Некоторые говорили, что будет больно там, либо какое-то состояние в целом нормально абсолютно. Так что, думаю, порядок. Никаких лекарств не принимал, собственно, пострел как по самочувствию, то есть нет ли насморка, кашля, там каких-либо воспалительных процессов. Ничего этого нету, поэтому противопоказаний нет, аллергических реакций у меня никогда не наблюдалось и ничем хроническим не болею. В целом здоров. У центрі вакцинації першу дозу Файзеру протягом дня мають отримати 180 медичних працівників. Надія патезат вирішила вакцинуватись, бо відноситься до групи ризику через астму. Я думаю, что это наш гражданский долг. Быть здоровыми и сделать все для того, чтобы мы были таковыми. В любом возрасте, сколько бы нам ни было лет, 18, 20 или 50. Но сказали, что нужно выспаться как раз таки, для того, чтобы не было плохо. Плюс, например, я астматик, поэтому мне я была противоаллергические таблетки и антигистаминные. Потому что никто не знает, как отреагирует организм, но в любом случае нужно быть к этому готовым. Отримати щеплення також мали змогу родичі медпрацівників, якщо останні відмови. Сделали укол, ні, нічого не почувствовала. Ну, зараз, пока чувствую себе нормально. Перед тим як отримати щеплення, пацієнт заповняє згоду на вакцинацію та реєструється. Про підготовку до вакцинації розповіла медсестра Олена Мірчева. Желательно позавтракати, да, нічого особливого немає, можна і там протиалергічка попіття. Ну так принципе, ничего главное быть здоровым на момент вакцинации, чтобы не было сопутствующих каких-то заболеваний, сильных аллергических реакций, переливания крови. Віч інфекції каже цей організм він індивідуальний правильно? как би можуть то у ковита можуть перевітися в основному штурдо міста ну на місці ін'єкції може бути покрасніння наблюдатися і повищиться температура тіла двом медикам через погане самопочуття вакцинацію перенесли розповіла сімейна лікарка марта більчак Оля проводиться безпосередньо перед самою вакцинацією. Також кожна людина заповнює інформовану добровільну згоду, в якій дає інформацію про свій стан здоров'я, тобто вона вказує, чи вона хвора, чи здорова Вона сьогодні була дівчинка, яка погано себе почуває, і їй перенесли вакцинацію. Ольга Циктор, Владислава Гарбара, новини на Суспільному, Одеса.